Потім мені почали снитись дивні сни. Наче святі приходили уві сні і говорили такі речі, які й близько не приходили в голову. Говорили вони приблизно таке: «Малий, ти втратив здоров'я, кохану та лице.
Вже нагадати.
Малий, кидай пити, берись за рештки розуму, хоч відновиш лице і помреш нормально. Не став крапку раніше часу. Це ще не кінець, малий, не спіши поперед батька в пекло, ти ще тут, на землі, не все зробив. Всі твої буденні страждання і нічні кошмари – це перебільшення молодіжної уяви. Малий, не псуй те, що є. Вони мені говорили, що кохання не поверну і взагалі кохання більше не пізнаю. Навіть не буду намагатись, бо великий рубець на серці, він мов би шлагбаум на дорозі, який перекриває рух автомобілям. Говорили, що серце б'ється не тільки в моїй груді, а й в серці матері. І матір моя відчуває не тільки відлуння ударів, а й самі удари. І коли удари в твоїй груді стихнуть, говорили вони, стане важче дихати твоїй матері, бо втрата сина пережиматиме її горло. На що я і в снах і наяву питав, я все одно скоро помру, толку з часу. На що вони, святі? То були, напевне, святі, бо демони навпаки підганяли піти до них. Відповідали, як не як, але твоя мама встигне підготуватись до, до, до втрати сина, себто моєї смерті, говорили вони. І я ще поживу, так-так. Саме на цьому вони наголошували, що я ще поживу.
Ага.
Походу, за законами швидкоплинного життя, я б вже мав тебе забути і згадувати лише на зелені свята, коли згадують усіх померлих. Та ти, як Спаситель, приходиш у хвилину важку, дістаєш календар, показуєш дати, натякаєш, мовляв, будуть ще свята, окрім неділі, в будні дні. І даруєш віру в якийсь там день, але не завтрашній. Знають усі, хто живе на цій землі, за все потрібно платити. І ти дістаєш із своєї кишені блокнот та ручку, підраховуєш дебет із кредитом і забираєш свою частку за той вклад віри, яку дала мені. Мене не цікавить, хто контролює трасу Київ-Одеса, хто будує нову церкву чи підпалює черговий міст, веде переговори з Росією за газ, кому будуть присвячені перші колонки місцевих газет. Мене не цікавить, як звати ту жінку, яка завтра знову купуватиме хліб та молоко. Не цікавить ім'я Месії, який напише коротке пророцтво в під'їзді. Не цікавлять питання, якими до нашої ери переймались мудреці. Їх і зараз вирішують місцеві бізнесмени та алкаші. Відповідь, як прогноз погоди, брехня. В середу, як не крути, все одно піде дощ, так писав Ілля. В цьому незрозумілому світі вічних питань, нульових відповідей та безглуздих пояснень цікавить лише одне – чи досі ти кохаєш мене?